Дівчатка, всім добрий ранок понеділка. Ви в вишивальній хаті, з вами Мар'яна. І сьогодні у вас, у нас просувальний вишивун. Сьогодні чотирнадцяте квітня, за вікном навіть, навіть за вікном п'ятнадцять градусів вже. Ні, ще не п'ятнадцять, але вже близько, дванадцять. Боже, я вам брешу, на сонці вісімнадцять. На жаль, сьогодні такий день. Привіт! На жаль, сьогодні такий день, сьогодні день скорботи по Сумщині. Я співчуваю всім родинам загиблих. Це дуже страшна і трагічна подія. Нема слів, дівчата. Просто нема слів, хочеться плакати і... Ах. Мало того, що тут депресія напала, що я... Ну, це не в тему буде сказано, але дійсно напала депресія, що я закінчила бичка, спочатку стільки радощів було, а потім депресія. Я не вишивала ще нічого, я перед вами маю борг. Чого я тримаю? Ось такий мій колаж зараз виглядає. Тільки щось у мене камера її дуже висвітлює. Дуже робить таку світлу-присвітлу. Я не знаю, що, в чому тут справа. Ось, е, давайте я кину номерочок. Я дійсно сьогодні забулася, поки мені не нагадали. Я просто втратила дні. Так, минулого тижня в нам рандомайзер дав цифру два. Дивимося, що цього тижня цифра чотири. чотири – це в мене кіт, боже. Він мені зараз занадто яскравий, але що зробиш? Кіт так кіт. Мені треба бичка до двадцятого встигнути вишити. Борг вам здати по маминій картині шістсот хрестиків, ну зато просунеться добренько. І кота триста хрестиків вишити. А, і ще й до кінця місяця іграшку закінчити. А ще я ось таку, вам незручно, трошки знімаю на дивані. У мене ось таке чудо-юдо лежить. Чарлік, скажи всім привіт. Чарлік. О, він сказав вам привіт. У мене тепер ось таких три балбеса живе. Він дуже ігривий, він дуже любить гратися. А ще я привезла вам ось таку красу. Я, чесно кажучи, не сильно обізнана, чия фірма Фіорі, але знайшла у мами ось такі... І це не все, це тільки є пару картин. Е, вона дуже любила ось такої складності е, квіти, натюрморти. От це було її. Тобто по її картинам, по її схемам і картинам можна було зрозуміти, який в неї був смак. Ось, я не знаю, чи вони є в електроні, в, в, в перенаборі, я не знаю, чи я буду їх вишивати, бо в мене є трошечки інший смак. Але ось таке чудо.
Отаку красоту я привезла. Ну, це Golden Kite. Golden Kite взагалі якесь складне. І ще знайшла в мами <clears throat> від фірми Гармонія. А, ось так, такий бокальчик. І це, бачите, щось там двісті двадцять чи двісті двадцять п'ять гривень коштувало. І він в наборі. Тобто тут нитки є на, на планшетці, і тут тканина. Вибачте, пошур, пошуршим трошки. А, тканина Цвайгарт. Ось наша помаранчева стрічка. От, і ниточки підібрані вже. І я думаю, чому б в майбутньому мені оцей бокал не вишити. Він в такій в сепії йде. Не знаю, можливо, мені буде важко, але чому ні? На коричневому я ще не вишивала. Але це буде трошки згодом, троянда і вино. Трошки згодом буде. Бо планів я вам казала, в мене планів багато. Я і бичка хочу закінчити. У мене ось буде, я як тільки всі борги поздаю, тут же приймуся за фініш цього чарівної миті. Зразу же, мгновенно. Буду акцент робити на бичка. Плюс в мене сюди стане ще якась картина. Плюс буду гнати е, ромашки. Я все ж таки вирішила, що я знову буду робити фініш за сто днів марафон, приймати участь, але з ромашками. Там просто я підрахувала, що у мене йде сто п'ятдесят два хрестика на день. Тобто норма терпима. Навіть якщо з цим всім, щоб ви розуміли, в драконі там було п'ятсот хрестиків, ну там чотириста сімдесят вісім хрестиків, ну чотириста вісімдесят хай буде на день. Тобто в тиждень п'ять, чотири вісімсот я мала вишити. А під кінець там взагалі вже було п'ять. А, то тут буде на десять днів півтори тисячі, це не так багато. Ну, реально не багато. З тим, що я можу півтори тисячі, якщо я Мар'яна психанула і цілий день сидить, вишиває, ніфіга не робить, нічого не робить, то це, вибачте, я за день зробила півтори тисячі. Я так можу розбити на два-три дні. І я буду все встигати. Так що я буду починати з першого числа. З першого травня в мене буде починатися фініш за сто днів. Ось. Але у мене акцентом все одно буде бичок. Бичок. Він мені дуже подобається. Так, дівчата, ще хочу похвастатися, хто що, хто що вишив. Ой. Так, а чого я переключаю? Мені зразу скрін треба зробити дівчаткам. Зараз він подумає. Скрін зразу зроблю дівчаткам. Знімок з екрану. Зразу його пере, перекину Перекину нашій групі. Де наша група? Бачите, в мене дуже, дуже багато всього. Дуже багато. Так, тепер, що я мала для вас зробити? Скажіть мені, будь ласка. Точно, я згадала, я хотіла вам е, показати минулого тижня я цього не зробила. Зараз я зручно, щоб не дергатися. Дивіться, Ірена, яку красу вишила зараз. Дивіться, які зайки. Неймовірний зайка. Це взагалі супер. Вишила шістсот сімнадцять хрестиків. І ось такий маємо колаж в неї. Прям взагалі клас. Особливо, ну тут все Dimensions, окрім, я дивлюся, цього виду на, на океан і е, пасхальне дерево. Все Dimensions. Так. Ось така чудова бісерна. Ось було. Ось стало. триста бісеринок. триста двадцять шість. Натася, Натуся наша, бачите, <laughs> додаю правильне фото до шитого. А то роздивилася, що два однакових поставила. Е, ось так в неї було. Ось такі котики від Лукас. Ось так стало. Ось це колаж е, Наталі. Боже, мені Вара Фієріка твоя прям в очі падає, коли вона вже фінішує. Так, ідемо далі. Оксана. Дивіться, яка краса. Неймовірно. Значить, ага, видно, оце було. Ось я цю частину бачу було, а це стало. Дуже гарно. Галина ось таких пташок вишиває. Прям вообще взагалі супер. Просто супер. Так, а це ми вже хвастались своїми інь-янь. І минулий тиждень, який був. Ага, за минулий тиждень. Це два, так, за позаминулий тиждень. Ось такий автобус у Галі, Галини. Це я перероблювала свій колаж, дівчата. Ось дивіться, у Ірени знову а, красота. Оце було. Оце стало. Я називаю це могучий бек.
Оксана. Е, потяг. <laughs> Потяг від мережки. І кіт тут, як тут. Обожнюю котів. Це Оля. Тоже коти. Ой, боже, яка кіця у Олі. Прям взагалі милота. Було і стало. Просування чудові. дев'ятсот хрестиків, вау. І калаш Олі. Дуже гарний, дуже ніжний. О, все, я знаю, під номером чотири котиці треба своїй доні вишити. Я зараз покажу, чому. Ну і мої коти, це була здача, я здавала штраф свій і здала, е, здала ще триста хрестиків. Е, штраф в мене було ось так. Потім я переп'ялила в нурге. Е, після дев'ятисот хрестиків було ось так, і потім стало ось так. Ні, навпаки, було ось так, а стало ось так. Я кота почала теж вишивати по секторам, і він в мене просто полетів. Боже, що це з яскравістю? Я не бачу, воно все таке бліде стало. Я не розумію, що, що трапилося. Так, з приводу, <clears throat> з приводу того, чому котів доні вишити. Ось таких котів моя донечка намалювала на майстер-класі. Її дуже-дуже похвалили. Сказали, що дитина в шість років має якийсь талант, їй ніхто нічого не підказував. Єдине, що вона е, розвердувалася дуже, їй щось не сподобалося, і вона, бачите, от, оце очко оце взяла, розмазала. Але ми його поправимо. А це мій синок це намалював. <laughs> Смішнюка, зато сонечко гарне. От, ось тому ті коти Оля нагадують оцю картину, і я думаю, буде гармонійно е, вишити то все. Е, тепер я перейду з вами від кота, від одного кота до іншого і перейду ось таку штуку, покажу. Дивіться, які картини я привезла. Прям взагалі супер. Боже, я тільки зараз, дівчата, зрозуміла, що я неправильно тримаю телефон. Просто неправильно тримаю телефон. Ну нічого, я змонтую так, щоб було б добре видно. Ось така краса. І ось така ще краса. І це все, і це буде не все, це я ще привезу. Ці картини ви ще не бачили. Вони були на квартирі у мами. Мені дуже ці вази подобаються, вони сюди в інтер'єр прям вписуються дуже добре.
О, ось так, дівчата. Хто не пам'ятає маминих собачок, то ось вони красотулі. Один песик, другий песик. Вибачте, тут у мене техніка стоїть, хлібопічка, куди ж без неї. Ось так от виглядає цей куточок. Я ще трошки підправлю по картинам, бо тут ще треба погратися, щоб воно було все рівномірно. І що, я всім бажаю гарного дня, початку, гарного початку тижня. Хай вам сонечко посміхається.